Покажу вам, як виглядають ось такі от чорнобривці. Вони на фото тут більш такі до білого, такі світленькі, хоча в житті вони більш такі жовті, але в мене навіть камера трохи не передає колір, вони такі трошки до салатового, геть трошки. Але такі дуже насичено жовті. Це вже в мене залишок. В пік квітування в мене не було коли знімати. Висота дійсності відповідає, тобто тут дійсно 70 см є, на зрізку вони дуже класно підходять. Насіння збирається легко, в принципі, з квіточкою працювати також легко, для новачків підходить чудово. В зрізці такі чорнобривці стоять десь тижні два, а то й три. Хочу вам показати ще один кущик, який в мене в агротканині росте. Ось який патик. Це ті, що я ще не зрізала, я його лишила собі на насіння і хочу показати квіточку, яка вже давно відквітла. От, це вона всохша вже. Тобто тут чорнобривець був сантиметрів 13 в діаметрі, і таких от великих квіточок було доволі багато. Тому як квіточка на зріз підходить добре, але коли обриваєш оці бокові пасинки, то дуже потім пахнуть руки. Якщо ви не любите запах чорнобривців, то добре подумайте, чи варто її вам саджати. Бо мені квітка подобається, в принципі, через те, що вона дуже стійка. Але от <laughs> через те, що потім смердять руки, то якось не дуже прикольно. Тому я от велику квіточку собі лишила на насіння, я її зберу і, скоріш за все, посаджу, але це буде рідко в букети додаватися, або будуть окремі букети з чорнобривців. Квіточка, в принципі, достойна, хоч і колір не відповідає дійсності, але, я думаю, саджати її варто. А ви напишіть в коментарях, чи ви саджали, чи вам сподобалося. Можливо, ви саджали і у вас колір був такий, як на картинці, бо я дуже хотіла білі чорнобривці, але поки що не склалось. Буду шукати далі насіння.